Різдвяно-новорічні свята завершуються ще одним великим святом – святом Водохреща. Завтра не забуваємо вітатися. Христос хрещається в річці Йордані. А сьогодні загортовуємо своє тіло і готуємо кутю. Ха! Напередодні великого християнського свята віряни додержуються посту, нічого не їдять, моляться обов'язково, а ввечері збираються за столом і починають їсти пісні страви. За столом може бути смажена риба, вареники з капустою і обов'язково куття. Існує безліч рецептів. Куті її роблять із пшона, її роблять із перловки, її роблять із ячменю. Сьогодні ми приготуємо класичний варіант куті із пшениці. Маємо розібратися з маком. Для цього беремо макітру, пересипаємо обережно сюди мак. Дехто замочує мак в гарячій воді, хтось його в блендері може розмилити. Ми його будемо перетирати. І обов'язково з цукром. Цукор дає можливість маку віддати трохи сік. Достатньо. Спробуємо. Я вам скажу, перетирати мак – це чоловіча справа. Тут треба докладати максимум зусиль, щоб вийшло так, як треба. Ну, здається, у нас і вийшло. В окрему миску пересипаємо наш мак. Відразу горіхи теж перетираємо. У нас це буде волоський горіх. Ви можете використовувати мигдаль, арахіс, будь-що горіхове. Є. Достатньо. У нас є чорнослив, його треба порізати. Хтось традиційно додає туди родзинок. У нас буде сьогодні чорнослив. Сюди ми можемо ще додати трохи кураги, теж порізати. Можна соломкою, можна і квадратиками. Кому як заманеться. Є. Теж сюди. Ну і нашу пшеницю ми заздалегідь зварили, нагадую, протягом 2 годин на маленькому вогні. Перемішали. Ну і зверху залили медом. Ретельно перемішали. Все. Як водиться за традицією, діти після вечері вибігали на подвір'я із хат, брали палки в руки і били по будинку. Ну і говорили такі слова. Тікай, кутя із покуття, узвар іди на базар, паляниці лишайтеся на полиці, а дідух на теплий дух, щоб покинути кожух. Зі святом!